Як відбувається саме відбір і підготовка новобранців до служби саме в Інтернаціональному легіоні?
Там є анкета з якимось кількістю питань про їхній досвід, про їхній бекграунд. Коли вони приходять в Україну і заключають контракт, звичайно, вони, вони приходять без О В П. Потім, коли ми виїжджаємо в сектор на роботу, то вони проходять допідготовку саме під ті задачі, які ми маємо виконувати тут в секторі.
А серед іноземців, з ваших спостережень, здебільшого долучаються ті, хто вже має або мав бойовий досвід, чи це цивільні, які зараз хочуть навчитися і допомогти Україні захищати?
Так, це дві великі групи. Одна велика група – це колишні військові, пожежники, поліцейські, і це хлопці, ну, скажімо так, в віці більше сорока років, які потребують цього, не сказав би адреналіну, але їх тягне до цих. Є група, ну, я в неї включаю тих, хто є професійними військовими, які все життя, скажімо так, присвятили цій справі, і для них це справді цікаво, тому що такого бойового досвіду, як в Україні, в жодній країні отримати не можна. Тобто люди з досвідом афганської кампанії або ж там війни в Персидській затоці, вони порівнюють наші воїни і кажуть, що це взагалі щось інакше. Плюс так дійсно є молоді люди, для яких це щось нове. Вони шукають себе в житті, тому що іми керує, не можу сказати, але це молодь до тридцяти років, які, от, не маючи жодного бойового досвіду, їдуть в Україну воювати.